Сьогодні в програмі французькі креативні технології
Приємний звук, звук ксилофона.
проти тисячолітніх карпатських.
Метал здоровий, сильніший.
Чи витримає новий Citroen ds4 підступні випробування в горах?
Хочеться поспорити з вами на обід.
Ексклюзивний репортаж з лабораторії Audi.
Головна перевага преміум-класу – це, звичайно, безапеляційна прискіпливість до деталей.
Як німецький автогігант догоджає українським мільйонерам?
І захотів зеленувато-коричневий колір свого улюбленого віскі.
І які забаганки у вітчизняних власниць Audi A8?
Довелося фарбувати 250 катушок нитки у яскраво-рожевий.
А також співачка Слава з гурту «Не ангели» сміється перед стартом, посміхається на колі і веселиться на фініші.
Помоють.
Це Буковель, найбільший гірськолижний курорт Східної Європи. Місце, де дивовижним чином поєднались прогресивні технології та колоритні карпатські традиції. А це концентрат всього інноваційного, прогресивного і революційного, що вигадали французькі інженери без гальм Citroën серії DS. Усі свої інноваційні та прогресивні рішення французькі інженери без гальм і будь-яких рамок спочатку випробовують саме на преміальних Citroенах серії DS. Коли у 55-му році на паризькому автосалоні вперше показали автомобіль з таким маркуванням, то лише за перший день його замовили 12 тисяч чоловік. Інший зірковий час настав під час знаменитого замаху на Шарля де Голля. В 62-му році президентомобіль DS отримав десятки куль та все ж не зійшов з дороги і втік від обстрілу. І все це означає, що сьогодні ми тестуємо справжню легенду. Французький психоз, емоційний вибух, безглуздий і незвичний Citroen ds4. Основний посил, який несе кожен такий Citroën, це емоційний. Автомобіль ефектний ззовні, красивий всередині. При цьому французи кажуть, що за усім цим національним шармом криються інноваційні технології, славнозвісні Creative Technology.
От ми й перевіримо ці ексклюзивні матеріали, розкішне оздоблення і авангардний дизайн за допомогою карпатських майстрів, які користуються не новітніми, а тисячолітніми технологіями. Технології перетворення металу на будь-який виріб більше 9 тисяч років. Але якщо раніше метал плавили для того, щоб перетворити на сокиру чи підкову, то наразі з нього виливають футуристичний кузов DS4. Але наскільки він якісний і красивий, спитаємо коваля Михайла. Каже, що французи зробили цю машину з металу з високою межею тікучості. Я абсолютно не розумію, що це означає, але кажуть, що це полегшує метал і робить його більш жорстким.
Метал здоровий, сильніший. Так, що легкий і не подається. А що тут задні двері не відкриваються?
А знайдіть як. О. Ну дивно, ну як можна так двері робити, скажіть? Це ж може хтось собі в око вструмити. Відкрити.
Запросто може і голову розбити, лице розрізати на це.
Да. А так от відкривай.
На цей угол.
Думаєш, як нормальні двері, що там? А тут виявляється, якийсь кут з них стирчить. Міцний, красивий, але життєво небезпечний. Саме такий діагноз поставив французькому кузову карпатський коваль. До того ж, автомобільній Афродіті принесли в жертву ще й пасажирське вікно. Через антигеометричну форму дверей його зробили глухим. Тобто воно не опускається. А це наш наступний дзвінкий оберіг стародавніх карпатських традицій – людина-оркестр Роман Кумлик. Саме цей місцевий мультиінструменталіст приймає у французького гастролера екзамен із музики. Пане Романе, французи зробили дуже музичну машину. Тут навіть можна міняти звук <laughs> поворотників. І, звісно, вам, як найзнанішому музиці України, час визначити, який звук вам більш приємний. Чи взагалі вони підходять для українського вуха? На що воно вам схоже?
Ви знаєте, що дуже приємний звук, звук салафона, м'який звук і дуже приємне враження, що ти і концерт слухаєш, і поворот робиш направо або наліво.
Наш наступний звучок ось такий.
Ну, це годинник, щоб не забутися, коли ти їдеш, а може ти кудись спізнюєшся.
А оце трошки інший.
Це виходить так, якби капля якась, ну, про каплю за рулем думати не можна ніяку, має більше 40 градусів, не дай Бог.
Не можна. Ну і нарешті фінальний дуже незвичний звучок.
Ви знаєте, що тут навіть похоже на копита конів, так якби коні бігли, і це прекрасно, ти на коні, ти король.
Але в салоні найбільшим подразником ваших автосмакових рецепторів виступають не звуки поліфонічної музики, а ось ці шкіряні сидіння. Зовні такі креативні крісла виглядають дуже стильно і якісно. Та як оцінить роботу своїх французьких колег карпатський кушнір? Пане Богдане, ну що ж, скажіть, як вам, як знавцю шкіри, оздоблення французького салону?
Я би сказав, що досить непогано і досить гарно виглядає. Особливо ці витиски, воно по витискам видно, що професійно зроблено.
Угу.
Але все одно хотілося б краще. Проблеми в самому покрасці шкіри.
Угу.
Мені здається, що покрашено воно трошки якось, ну, хотілося б краще.
Штучні барвники, якими пофарбована шкіра Сітроену, не такі довговічні, як природні. Хімічна фарба набагато швидше витирається, ніж органічна. А от тиснення, шовчики і сама якість телятинки, якою щедро зашитий DS4 карпатського кушніра, цілком задовільнили. Особливо порадувала дизайнерська середня частина сидінь француза, виконана у формі годинникового ремінця. Хоча деяким цей картатий візерунок нагадує кубики пресу молодого Шварценеггера. В дизайнерському плані французькі творці DS4, звичайно, попереду всієї планети. Але як їде ця шедевральна скульптура на колесах, нам допоможе визначити гонка. Машина переповнена креативними сучасними технологіями, буде змагатись проти оберігу технологій віком у 5000 років, красивою українською фірою. Коли я дивлюсь на вашу одну кінську силу і відчуваю свої 163 французькі кобилки Сітроену, хочеться поспорити з вами на обід. Від обіду мене відділяє 10 кілометрів звивистих доріг Буковелю, на яких Citroen зможе показати свій спортивний характер. Суперник до своєї перемоги буде їхати навпрошки, просто підніметься і спуститься з гори.
Ходова тут традиційно французького налаштування. Беремо крени від м'якої підвіски, але без плавності ходу. Поєднуємо це все із тряскою жорсткої підвіски, але чомусь без хорошої керованості. І вуаля, ще один французький хетч готовий. А відтак, на цьому недоспортивному автомобілі я вирішив зрізати і позмагатись із фірманом на його території. Наразі моя дорога мало чим нагадує хайвей. І хоча DS4 від планети відділяє цілих 17 сантиметрів, плюс машини доволі короткі звіси, це не позашляховик і навіть не кросовер. Загрузли. Включаємо зимовий режим. Тримає воно його на низьких обертах, але ніхто нікуди не їде. Ми тут такі загрузли, а пан Василь обходить нас з правого борту. Зважаючи на те, що цей транспорт до історичного періоду рухався із швидкістю пішохода, Citroen все ж таки зберігав шанси на перемогу до останнього. Відсутність брички радісно анонсувала мою перемогу, та, на жаль, всередині чекало повне розчарування у вигляді задоволеного обличчя фірмана.
Я буду макітру вареників і бануш.
Зі всіма своїми змінами підсвіток, звуковими налаштуваннями та шкіряними сидіннями цей Citroen одразу справляє враження. Дуже екстравагантним і корисним рішенням було зробити лобове скло панорамним. Причому рівнем проникнення сонця до вашого авто ви можете ось так легко керувати. До того ж, цей Citroen вже нової генерації. Тут деталі хоча б скріплені між собою, а не тримаються на соплях, як раніше. Проте із деякими своїми креативними технологіями вони явно переборщили. Лише на одному рулі 16 незрозумілих, заплутаних кнопок і крутилок. Їх, напевно, розробляла людина, яка ненавидить водіїв. Далі задні двері. Спочатку вони своїми гострими кутами пошкодять грудну клітку у ваших пасажирів, а потім глухими вікнами, що не опускаються, доконають бідолах клаустрофобією.
І це я ще не дійшов до найголовнішого – ціни. Прайс стартує від 225 і піднімається аж до 350 тисяч гривень. Причому слово «стартує» тут виступає ключовим.
Далі в програмі консервативний прогрес нової Audi A8
Вона знову майже не змінилася.
із безмежною турботою про пасажира
Тут ви можете і вартує простягнути ноги.
та зі зростаючою допомогою шоферу.
Тепер Audi все частіше втручається в роботу водія.
І чергова знаменитість дивується на пекельному колі.
Так, а это что за...
Змагається із трасою та автопитаннями.
Ти хоч чуєш, що я тебе питаю?
І все ж таки не може вийти чистою із тотального бруду.
Помоють.
Ми в Дюссельдорфі, Німеччина, на світовій прем'єрі найбільш консервативної традиційної моделі з німецької трійки преміальних седанів. Це не Mercedes S-класу, не BMW 7, а нова Audi A8. Попри всі наші побоювання перед презентацією, нова вісімка виправдала всі наші сподівання. Вона знову майже не змінилася. Нові лінії кузову, інноваційні дизайнерські рішення, сміливі експерименти над зовнішністю можна знайти де завгодно, тільки не в новому флагманському Audi. У вісімки розрослась радіаторна решітка, яка тепер своєю хромованою пащею може пожирати більше комах. На дзеркалах заднього виду з'явились вказівники поворотників, змінились противотуманки. Тобто в цілому А8 лишилась як була. Традиційний дизайн не означає відсутність новітніх технологій. Одні тільки фари головного світла настільки розумні, що хочеться виміряти їх IQ. Уявіть собі, тепер жмутком світла керує навігація і повертає світло фар у заздалегідь прочитаний поворот. Тепер нова вісімка може не лише зазирати за поворот, але й підсвічувати дорожні знаки та підморгувати пішоходам. І якщо раніше система нічного бачення розпізнавала лише людей, то сьогодні цей німецький автомобіль розбирається ще й у великих тваринах. А як не розбиратись, коли весь внутрішній світ автомобіля обтягнутий стадами корів? Головна перевага преміум-класу – це, звичайно, безапеляційна прискіпливість до деталей. Аби тіло майбутнього власника А8 обіймало крісло з найніжнішої шкіри, австрійських корівок відгодовують листям полуниці.
На оздоблення одного салону преміального Audi йде шкіра дюжини рогатих і копитних. Обробляють її лише натуральними матеріалами, тією самою полуницею, топінамбуром та деревом сумах. Жодної кислоти чи хімікатів. Коровами без хімії тут обтягнуто абсолютно все, починаючи від торпедо і керма, закінчуючи накладками на двері і підлокітниками. Але й на цьому яскравий представник від творців казочок для багатих не зупиняється. Окільцьований живий куточок, щедро прикрашений ще й легенями планети, чиїм тілам пощастило стати декоративними вставками інтер'єру. Для створення дерев'яних панелей салону від стовбура, наприклад, вільхи, виключно збоку відрізають ось таку тоненьку пластину. Далі її клеють на основу і потім, за побажанням клієнта, пори в дереві можуть спеціальним чином затерти, аби надати йому бронзового чи ось такого золотавого відтінку. І якщо більшість клієнтів запропоновані заводські варіанти Audi дизайну влаштують, то тільки не вітчизняних креативних мільйонерів. Наші ж краще знають, якими кольорами і вставками надихнути життя цей консервативний німецький світ. Звісно, що А8 вам пофарбують в будь-яку вашу забаганку. Розказали про одного українського замовника, який захотів зеленувато-коричневий колір свого улюбленого віскі. А заради ще одної прискіпливої україночки, яка захотіла вишити свої ініціали на сидіннях, довелося фарбувати 250 катушок нитки у яскраво-рожевий. Незважаючи на нездорову любов наших співвітчизників до таких будинків на колесах, все ж таки не українці є головним об'єктом уваги цієї нареченої з чотирма кільцями. Найчастіше під автовінець разом з цією красунею йдуть багатії з Піднебесної. Причому, чим менший зріст покупця, тим довшим має бути автомобіль. І, можливо, найголовніша фішка подовженої версії вісімки, через яку у Китаї купують виключно А8 Long. Це королівське крісло заднього пасажира. Тут ви можете і вартує простягнути ноги. Але довго відпочивати в Ауді все ж таки не вийде, адже цей автомобіль більше нагадує не королівські апартаменти, а бізнес-центр. Телефон, факс, три монітори, DVD, холодильник, система роздачі Wi-Fi сигналу на 8 пристроїв. Не вистачає лише красивої блондинки-секретарки за кермом, якій для того, щоб водити цей сучасний офіс, вистачило б і двох її звивин.
Тепер Audi все частіше втручається в роботу водія. Якщо на швидкості більше 65 я перелаштуюсь у сусідню смугу, не вімкнувши поворотник, то кермо почне активно вібрувати. Краще німці вмонтували б в підголовник систему, яка давала б потиличники за маневр без сигналу. Було б ефективніше. Отже, німці вкотре довели, що флагман марки з чотирма кільцями на радіаторній решітці не місце для експериментів. Ми вам там не якісь французи. Так, у нашого клієнта все погано з фантазією, проте все добре з позиціонуванням в суспільстві. Він не може допустити, щоб хтось пікнув про його костюм, будинок чи машину. А відтак він буде їздити на довершеній Audi A8.
Спочатку знаменитості використовували цей автомобіль як трактор і заповзято переорали весь позашляховий полігон. Потім зірки вирішили, що вони в танку, і безжально збивали на своєму шляху все підряд.
Звалив! Молодець! <laughs>
Найбільш сміливі відчували себе як в літаку, щоразу здіймаючись на Mitsubishi Pajero Sport вище неба. А сьогодні на полігон підкочує ще одна бажаюча понищити чужу машину. Красуня, співачка і далеко не ангел з гурту «Не ангели», водій Порше Каєну Турбо. Слава!
Щасливі, що люди з великою душею нарешті доїхали до нас на перегони.
А, з великою, да?
З великою душею.
И с двумя высшими образованиями.
В нас для тебе купа сюрпризів сьогодні.
Угу.
Ями, горби, канави.
Канави. То яма, то канава.
Сьогодні ти будеш водити машину так, як не водила ніколи. Але перед тим, як пустити тебе за кермо і на трасу, ми, звісно, маємо з'ясувати, який в тебе автомобільний досвід. Як давно ти водиш?
Дам, лет 7. Или 5.
Літ 7.
Нет, 7.
Чи зразу ти сіла на танк, чи водила спочатку людську машину?
Сразу я села на BMW.
Що це було?
BMW тройка. С коробкой автомат дружу, с механикой вообще не знаю, мне кажется, нечем. Это для мужчин, а мне давить нечем на третью педаль. <laughs>
І потім в тебе з'явився великий, могутній, білий Cayenne Turbo.
Да. Как кладбище для бензина, да? Ага.
Бензоцвинтар. Правила в нас дуже прості. У нас є 5 воріт, в які треба вписатись. Не вписуєшся в ворота, збиваєш флажок, отримуєш штрафні 5 секунд. Відповідаєш правильно на питання, яких в нас теж буде 5. За кожне питання отримуєш бонусні 5 секунд. Вписуєшся в 3 хвилини, отримуєш прекрасний комплект фінської зимової гуми твого розміру.
Ну, на всякий случай, у меня комплект новой резины есть уже. <laughs> Поэтому, если я буду ехать очень хорошо, знаете, что я это делала специально. <laughs>
Прекрасно. Ну що ж, тоді вдягаємо на тебе шоломи за кермо.
Мамочка, давай.
На старт. Увага! Полетіли!
Конусы между.
Об'їхали конус так раз, між цими. Опять направо.
Так,
Так, і наліво. Ти петляла, ну-ка.
так, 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 так. Оба.
Геніально. Перші ворота ти вийшла прекрасно, і до тебе перше питання.
По-моему.
На якому автомобілі були встановлені перші паски безпеки? Мерседес, Вольво, Феррарі, Форд. Дуже просте питання. І що це?
Вольво.
Вольво, звісно.
Самый безопасный автомобиль считается.
Баба! Та ну-ка, давай впишемось в ці ворота.
Тихо, тихо.
Не вписуємось, збили, молодець!
А!
Прекрасно. Весело тобі?
Ну так, не грустно, я бы сказала. Да.
Що в автоспорті обов'язково має бути вказано на шоломі гонщика? Ім'я, спонсор, група крові, знак зодіаку.
Группа крови гонщик.
Так, а ну-ка, ворота і знову не вписались.
Я люблю сбивать флажки. Так, а это еще что за...
<laughs> Це бревна, їх не гальмуй. Казала, як...
Куда вы меня затянули?
Назва якої марки розшифровується як народний автомобіль. Деу, Volkswagen, Fiat, Chevrolet. Народний автомобіль?
Не Део точно. Наверное, Volkswagen.
Ну, звісно.
Не смешно.
Наше наступне питання. З чого в стародавні часи виготовляли перші шини для коліс? І чотири варіанти відповідей. Шкіра, парусина, листя, мотузки. Ти хоч чуєш, що я тебе питаю?
Парусина, смешное слово.
Парусина.
Да ладно.
<laughs> Так. Ой, клас. Останній горб тут пригальмовуй, щоб не впасти носом і вперед. Давай, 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 давай. І полетіли. І останнє питання на фінішній прямій. Шкіра яких тварин йде на салон Бугатті Вейрон? Нільських крокодилів, альпійських корів, африканських козлів або степних коней.
Не страусиная, коров, наверное.
Правильно! І це фініш. <laughs> Ну я тебе вітаю, ти вижила.
Главное, что ты выжил. <laughs>
Судячи з того, як ти виглядаєш і трусишся, тобі сподобалось.
Ну, в общем, очень да.
Замастилася трошки.
Ну да, в грязючке.
Правильно, ну так. Їхала через багно, замастила нам машину.
Помоить. <laughs> Слушай, ну круто. У меня, ну, руки трясутся, потому что, во-первых, я думаю, что у меня будет крепатура, потому что напряжение в таком... Стрёмно. А так, в принципе, это наши дороги, мы к этому привыкли. <laughs>
Ти збила ледь не всі ворота, які були в нас на трасі.
Ой, я люблю боулинг. <laughs>
Ти думала, то кеглі, да? Це було прекрасно. І ти при цьому відповіла на всі питання. Ти друга людина, яка за сезон відповідає на всі абсолютно 5 питань, так наче ти створена для автоспорту.
Ты знаешь, это так, ляпала просто, что попало. <laughs>
Твій час 4 хвилини 20 секунд. Не будемо казати, що це вічність, це набагато менше, ніж у Ані Завальської чи у Павла Зіброва.
Ага.
Враховуючи те, що ти збила троє воріт, ми тебе штрафуємо на 15 секунд і відповіла на 5 питань, ми тобі даємо бонусні 25 секунд. Загалом ми від твого часу віднімаємо 15. Це означає, що ти проїхала за 4 хвилини 5 секунд.
Короче, резина не моя.
Я вітаю тебе з цим. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Користуйся, отримуй знижки, катайся. Тим більше, що як для твого танку, який їсть по 40 літрів на 100 кілометрів, це важливий подарунок. Вітаю тебе, Люба.
Спасибо огромное.
Слава — перша жінка на нашому випробувальному полігоні, яка без проблем розколола абсолютно всі автомобільні питання. І якщо в інтелектуальній частині автоекзамену цьому не ангелу щастило, то за кермом однієї фортуни малувато. Співачка відверто повільно місила багно складної траси, проїхалася бульдозером нашими контрольними воротами і загалом більше розважалась, аніж ганялась. На фоні усіх інших зірок, які поводилися з тестовою машиною далеко як не ангели, ця співачка не виправдала своє грізне ім'я. У наступній програмі надміцний Volkswagen Beetle проти помпезного Bentley GT Speed і проти обережного Mercedes S-Class. Програма «Тачки» обирає найкращу машину року.